Arbeit.
Es ist, was man eigentlich nicht erzählen darf.
Тепер я уникаю будинку у кінці вулиці. Будинок стоїть у кінці Томпсон-Роуд так довго, як хтось може пам'ятати. Але ніхто з тих, хто ще живий, не пам'ятає, щоб там хтось коли-небудь жив. Це залишок епохи, коли вікторіанська архітектура ще була популярною. Але зараз його залишили занедбаним. Вікна забиті дошками, фарба облуплена, де-не-де не вистачає черепиці. Більшість людей у місті заявляють, що з цією старою будівлею щось не так. Деякі чутки стверджують, що ті, хто намагався там оселитись, швидко покидали будинок, шукаючи інше місце проживання. Пам'ятаю, коли я був маленьким хлопчиком, там був старший чоловік, який доглядав за територією, стриг траву і робив невеликі ремонти навколишнього паркану. Це був добрий старий, який носив куртку з вельвету і плоску кепку. Він виглядав майже як людина з іншого часу та місця. Більшість дітей уникали ходити по Томпсон-Роуд дорогою додому зі школи. Але старий будинок тоді мав для мене якусь дивну, цікаву привабливість, і я часто любив дивитися на нього у згасаючому світлі осінніх днів. У ці дні я познайомився зі старим доглядачем, який сказав мені, що його ім'я містер Томпсон, так само, як і назва дороги. Більшість дітей у місті бачили, як містер Томпсон доглядає за старим будинком, і, як це часто буває серед дітей, створювали історії та чутки про нього. Багато хто казав, що він живе у будинку, чекаючи, щоб зловити будь-яку нещасну душу, яка забреде на його територію, і закинути її в підвал. Інші ж казали, що він в'язень у розшуку, який використовує старе місце як схованку від поліції. Я не вірив у ці чутки, але будинок все одно викликав мою цікавість. Моє знайомство з містером Томпсоном почалось з мого бешкетування, порушення прав приватної власності. Воно було натхнене однією з історій на гральному майданчику, яку я почув того дня від одного з однокласників. Він сказав, що підкрався до будинку, заглядаючи в щілини вздовж забитих вікон. Він розповів мені та кільком іншим дітям, що всередині все виглядає, ніби хтось досі там живе, і про дивний факт, що на жодній стіні в будинку не було картин, окрім однієї стіни у вітальні.
Враховуючи, що я і так цікавився старим місцем, ця історія стала поштовхом, щоб того дня подивитися самому. Того жовтневого вечора я переліз через паркан і підкрався до першого вікна, яке побачив. Заглянувши всередину, я був шокований, помітивши, що інтер'єр виглядав так, ніби там дійсно хтось живе. Меблі та декор у вікторіанському стилі виглядав, наче попередні мешканці щойно пішли і ось-ось повернуться. Я вирішив, що кімната, в яку я заглядав, була вітальною, оскільки, коли я подивився на дальній кінець, знайшов згадану на майданчику стіну. Вона була заповнена від підлоги до стелі тим, що здавалось всіма картинами в будинку. Стіну позаду було ледь видно через кількість рамок. З місця, де я стояв, я не міг розгледіти, що на цих картинах. Саме тоді мене знайшов містер Томпсон. Без сумніву, він сприйняв мене за хулігана, який шукає місце для нанесення графіті. Однак, коли я відповів на його перше запитання, що я тут роблю, він почав пом'якшуватись, зрозумівши, що я просто допитливий малий, який досліджує те, що здається забороненим. Саме це і почало мою дружбу зі старим чоловіком, про якого я міг би сказати, що він не був злочинцем чи божевільним, що прагне замкнути людей у підвалі. Він дозволив мені піти і пообіцяв нікому не розповідати, що я порушив приватну власність, якщо я пообіцяю продовжувати відвідувати його і розмовляти з ним, поки він працює. Ми уклали угоду, і я вирішив продовжувати свої відвідини старого будинку після школи, щоб розмовляти з містером Томпсоном. Я ніколи не бачив, щоб хтось інший проводив багато часу навколо будинку, крім нього. І запитав його, чи живе він там та чи володіє старим вікторіанським будинком, у який я ніколи не бачив, що він входив або виходив. Він сказав мені, що ні, і сухо засміявся. Його сім'я, за його словами, завжди доглядала за старим місцем, стільки, скільки він себе пам'ятав. Також він розповів мені історії про людей, які намагались увійти в будинок, шукаючи те, що не могли знайти, і про дивні речі, які він бачив у будинку, хоча він не міг або не хотів мені їх описати. Він сказав, що однієї ночі в році в старому будинку відбуватимуться дивні речі, які він описував як ненормальні. Я спробував вивідати у нього, що він мав на увазі. «Я маю показати тобі», – сказав він. «Це не можна описати словами». Він сказав, що через тиждень знайде мене і покаже, що саме приховує старий будинок.
Рівно через один тиждень випало на перше листопада. Я був шокований, що день, коли може стати щось незрозуміле, буде наступного дня після Геловіну. Незважаючи на це, містер Томпсон знайшов мій будинок. Як він це зробив, досі не знаю. І розбудив мене легким стуком у вікно. «Швидше, ми запізнюємось», – сказав він тихим голосом. «На що?» – відповів я. «На відповідь на твоє запитання», – було все, що він відповів, поки я швидко одягався. Ми йшли темними вулицями від одного ліхтаря до іншого. Дійшли до Томпсон Роуд і звернули на неї. Там було темно. Жоден ліхтар не освітлював цю самотню дорогу. Коли ми наблизились до старого будинку, він кидав на нас моторошну тінь у слабкому світлі місяця. Містер Томпсон легко пройшов повз іржаві залізні ворота і піднявся по розхитаних сходах, наче привид. Я слідував за ним так швидко, як тільки могли мої короткі ноги в темряві. З кишені свого пальто він дістав невелике кільце з двома іржавими ключами. Один з них він вставив у замок дверей, і я почув, як старі тумблери рухаються і клацають, коли він закінчив повертати ключ. Я пішов за ним у передпокій, де мене зустрів сильний затхлий запах, наче будинок багато років ніхто не провітрював. Ми йшли в глибину будинку, і я був здивований, що містер Томпсон не взяв з собою ліхтарик. Але попри це, він рухався коридорами і кімнатами, наче знав дорогу на пам'ять. Хоч там було і темно, але я зміг помітити, що на стінах не було ні картин, ні навіть слідів від них. Ми йшли довгим коридором, під нами скрипіла підлога. Коли ми наблизились до дверей в кінці, я помітив, що з-за дверної рами випромінюється м'яке світло. Містер Томпсон зупинився і вперше з того часу, як ми увійшли в будинок, заговорив до мене. Те, що ми збираємось побачити, може тебе налякати та збити з пантелику. Але запам'ятай, важливо лише спостерігати. І нічого не чіпай. Я взяв його попередження близько до серця і пообіцяв, що яким би наляканим я не був, я нічого не торкнуся. Він простягнув руку і тихо відчинив двері. Те, що було за ними, я ніколи б не уявив. Це була вітальня або салон, як її називали понад століття тому.
Той, який я безсумнівно бачив через вікно. Однак, на моє здивування, зараз там були люди. Я побачив те, що здавалось балом з двадцяти людей, чи навіть більше. Одягнених як на маскарад, прямо з вікторіанської Англії. Я майже відкрив рота, щоб заговорити, коли мозолиста рука містера Томпсона затулила мені рота, не давши вимовити жодного звуку. Я подивився на сцену перед собою і помітив, що ці люди з якоїсь причини виглядали не так. У них був порожній погляд, ніби вони ходили уві сні або були під дією наркотиків. Також вони рухались, не видаючи жодного звуку. Кілька пар навіть танцювали безмовний вальс з безвиразними обличчями. У всьому, що вони робили, вони не звертали на нас жодної уваги. Мою ж увагу відразу привернула стіна з картинами на протилежному боці кімнати. Я тихо підходив до неї, обережно, щоб не зачепити нічого на своєму шляху. Підійшовши до стіни, я очікував побачити фотографії всіх, хто жив у будинку, і, можливо, родичів минулих мешканців. Що я не очікував побачити, так це порожні картини. Більшість картин зображували або порожні кімнати, або природу. Я уважніше оглянув стіну і з жахом побачив картини з людьми, яких я не очікував побачити. Вони усі змінювали свої пози, розвертались та дивились на мене. Це коштувало мені всієї витримки, щоб не закричати і не знепритомніти від того, що я побачив. Я протер очі, думаючи, що вони все ще сонні, але коли знову відкрив їх, люди на картинах дивились на мене. Вони не були одягнені у вікторіанський одяг. Багато хто був одягнений у вбрання більш недавніх десятиліть. Вирази на їхніх обличчях виглядали так, наче вони були до смерті налякані. Здавалося, що вони були ув'язнені в рамках картин, а рами були їхніми тюремними камерами. Шокований, я не помітив, як містер Томпсон підійшов. Його погляд був спрямований на одну конкретну картину. На ній була молода дівчина. Коли вона побачила його, почала пильно вдивлятись, притискаючи руки до скла, ніби намагаючись вибратись, дивлячись на нього з сумом. Саме в цей момент він забув своє власне правило і торкнувся рами картини, притиснувши руку до її маленької руки. У ту мить, коли він це зробив, усі в салоні завмерли, дивлячись на нього, дивлячись на нас, як мені тоді здалось.
І я ніколи не відчував, щоб моя кров так холонула, як від тієї ночі чи після неї. Як довго вони дивились на нас, я не знаю. Але зрештою вони почали повільно підходити та оточувати нас. «Біжи!» було все, що він міг прошепотіти мені, коли ми спробували втекти. Ми рушили до іншого кінця кімнати, але ті люди змогли проходити крізь меблі, як привиди. Вони залишили мене у спокої, оскільки я нічого не чіпав, але схопили містера Томпсона і потягли його до стіни. Однією рукою він заліз у кишеню і кинув мені свої ржаві ключі. «Подивися в сарай!» було все, що він зміг сказати, коли примарні істоти тягли його до його кінця. Перші з них, хто досяг стіни, майже перетворилися на пар і розвіялись, перш ніж перетворитися на раму, нерухому, виглядаючи так, наче вона там і була. Я розвернувся і побіг вниз по коридору, коли почав бачити, як містер Томпсон розчиняється у їхніх руках. Я почув затихаючий крик, коли вибіг з будинку, рятуючи своє життя. Наступного дня я прокинувся у своєму ліжку, у холодному поту. Пам'ять про попередню ніч здавалась кошмаром. Але чи було це правдою? Я повинен дізнатись, тому швидко поснідав і пішов по Томпсон Роуд до будинку. Коли я до нього дійшов, було дуже тихо, лиш вітер завивав, задуваючи листя по всьому газону. Містера Томпсона ніде не було видно. Тоді я засунув руки в кишені, виявивши іржавий ключ. Зрозумівши, що це був не сон, я пішов до сараю, згадавши його останні слова, сказані мені перед втечею. Усередині сараю були інструменти та садове приладдя, типові для такої будівлі. Але на одній з бочок лежала невелика книга у шкіряній обкладинці. На ній були витіснені ініціали. Без сумніву, це були ініціали містера Томпсона. Я не наважився знову увійти в будинок і натомість взяв лом і маленький ліхтарик із сараю. Зриваючи дошки з вікна, мені вдалося трохи відчинити його. Я засунув ліхтарик і озирнувся. Все виглядало так само, ніби нічого не сталося минулої ночі. За винятком того, що коли мій ліхтарик потрапив на стіну з картинами, я побачив, як містер Томпсон зловісно дивиться на мене з однієї з картин. Я повернувся додому і кинув книгу та ключ в свою шухляду. До цього дня я ще не читав її. І тепер не впевнений, чи хочу я це робити.